Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Новини останніх днів просто вбивають. Майже фізично. Від обсягів горя та трагедії складно добирати слова, складно залишатися в реальності, складно просто продовжувати жити. Жах робить нас німими. Жах робить нас безпомічними. Жах пропонує нам опустити руки. В ці дні особисто мене особливо підтримують слова видатного логотерапевта Віктора Франкла, який пройшов катівню Аушвіці та не втратив себе і подарував світові роботи, які і зараз допомагають в найтемніші часи. Поділюся з вами деякими думками Віктора Франкла. Сподіваюся, це буде корисно. Віктор Франкл писав: «Першими ламались ті, хто вірив, що скоро все закінчиться. Після них ті, хто не вірив, що це колись закінчиться. Вижили ті, хто фокусувався на своїх діях, без очікувань про те, що може чи не може статися. Надзвичайно важливо усвідомити справжній зміст цих слів саме цими днями. У нас немає інших рук, крім наших. І якщо ми дозволимо собі їх опустити, дозволимо темряві поглинути світло, ми точно програємо. Кожен програє свою битву. Адже кожен з нас – це маленька цеглинка цілого суспільства, бо кожен – чийсь родич, друг, сусід, побратим. І від дій кожного залежить надзвичайно багато. І це не завжди мають бути героїчні та складні вчинки. Щоденний донат, сплачені податки, підтримка вітчизняного виробника – це прості дії, за якими насправді стоїть багато. Моменти, коли ми в буквальному розумінні ділимося світлом з близькими. Ситуації, коли збираємо на спорядження улюбленим акторам, години, коли слухаємо тривоги колег на роботі. Давайте послухаємо ще раз, що говорить Віктор Франкл. У людини можна відібрати все, крім одного, останньої волі, вибирати своє ставлення до будь-яких обставин, вибирати свій шлях. Це надзвичайно важливо – навчитися не знецінювати магію повсякденних речей, навчитися бачити промені світла навіть в ті моменти, коли це здається неможливим. Якщо людина має своє навіщо, то вона витримає будь-яке як.
Віктор Франкл, якому належить і ця думка, точно знав, про що говорив, адже йому довелося пройти надзвичайно нелегкий шлях в концтаборі. Пройти і вижити. Давайте нагадаємо собі, навіщо кожен з нас тут, що об'єднує нас, що допомагає рухатись вперед, і що насправді означають слова про незалежність, якими ми вітали один одного ще декілька тижнів тому на наше національне свято. Сьогодні і багато днів попереду надзвичайно важливо продовжувати жити, піклуватись про себе, шукати і знаходити свої персональні змісти, допомагати, за потреби бути поряд, за необхідності отримувати підтримку для себе. Тож прямо зараз подякуйте собі за надзвичайно довгий шлях, який ми вже пройшли. Мисленнєво обійміть себе. Подумайте, чим саме ви можете бути корисні світлу. Тримаймося, бережімо одне одного і обов'язково до нових зустрічей в ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.